Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось день, подарований Богом для нас, і ми знову зібралися, щоб попрацювати. Відео сьогодні буде коротеньке, тому що завдання у нас залишилось таке ж саме, і вся робота, вся праця майже та ж сама, як і була минулі рази. Потрібно впорядкувати ось цю бруківочку. Одна команда йде, засипає дрібненький щебень, друга його вирівнює, треті брати його за... закладають бруківочку на місце, четверті ось проходять вібратором цим і вирівнюють бруківку. А тут брати біля бордюру підрівнюють вручну, де потрібно це зробити. Ось ця площадочка верхня майже вже йде до закінчення. Досить такий великий, гарний кусочок нашої парковки, стоянки для автомобілів вже майже зробили. Пісочок вимивається дощиком і потрібно зараз її знов ущільнити. Дякувати Богу, досить гарненька сонячна погода. І добре цю роботу зараз виконати, зробити. Ось тут добре видно, який об'єм роботи вже брати зробили. Добрий приклад для молодих братів. Своїх вісімдесят плюс брат ще працює на рівні з молодими і освоїв ще одну професію, як бруківку класти. Під чітким керівництвом нашого брата Тіми працюють всі. Ми нікого не наймали на цю роботу. Самі всі своїми силами звершуємо цю роботу. Кому що під силу і хто що вміє робити. Загальними стараннями робота не зупиняється, але рухається вперед. А тим часом наші сестрички вже привезли для нас смачненький обід.
Дякуємо, сестрички, що піклуєтеся за нас, що працюєте, готуєте. Їм теж потрібно з самого ранку або навіть і день перед тим все це зготувати, закупити, звести, зібрати і вже цей день з досвіта зранку розпочати приготування їжі для братів. Дякуємо, все було дуже смачненько, сестрички, хай Бог благословить вашу працю, ваші руки і благословить ваші старання. Я сьогодні не мав можливості бути цілий день на будівництві, і тому відео коротеньке тільки до цього місця, до обіду, скажімо так. Брати далі продовжували працювати, трудитися, смачно пообідали, за що дякуємо гарно сестричкам. І вам щиро дякуємо, друзі, за те, що ви молитесь, благословляєте, допомагаєте. Дякуємо всім тим нашим хлопцям, які боронять зараз нашу країну, які оберігають мир в цій частині нашої країни. Хай всіх вас Бог береже. До зустрічі, друзі!
Боже, дякую, що у нас мирно, спокійно, і ти дав можливість і сил, щоб працювати тут. Господь, дай мудрості, як це правильно робити. Дякуємо, що у нас є їда, і ми можемо споживати. Дякуємо за тих, хто готував. Будь прославлений життя вічним Богом. Амінь. Амінь.